1 липня 2011 року набув чинності Закон України про засади запобігання та протидії корупції. Таким чином, боротьба з цим вкрай негативним явищем в нашій державі вийшла на нову точку відліку. Одним з нововведень цього законодавчого акту є обов'язкове надання до 1 квітня так званої антикорупційної декларації, яку, починаючи з минулого року, мають заповнювати і військовослужбовці Збройних сил України. Про деякі нюанси декларування далі у програмі «Актуальне інтерв'ю».
Перед складанням такої декларації кожен громадянин в першу чергу повинен звернутися до нормативно-правової бази, яка регламентує такий порядок. Це Конституція України, Кодекс України про адміністративні правопорушення, закони України про засади запобігання протидії корупції, про інформацію, про доступ до публічної інформації, а також постанови Кабінету міністрів номер 16 від 11 січня 2012 року та номер 64 від 8 лютого 2012 року. Разом з тим, перед заповненням такої декларації необхідно уважно оглянути саму цю декларацію, вияснити собі незрозумілі питання, що в ній зустрічаються, і лише після цього приступити до її заповнення. Декларація заповнюється чорнильною та шариковою ручкою чорного або синього кольору. У декларації про майно, доходи і витрати зобов'язання фінансового характеру зазначається в першому пункті прізвище, ім'я та по батькові декларанта, реєстраційний номер картки платника податків, паспортні дані, тобто його серія та номер. У випадку зміни прізвища та ім'я по батькові декларанта спочатку зазначається його нове прізвище, ім'я по батькові, після чого у дужках старі прізвища, ім'я по батькові. У разі через свої релігійні переконання, якщо громадянин відмовився від реєстраційного платника податків, зазначається лише серія та номер паспорта громадянина України. У пункті 2 зазначається фактичне місце проживання декларанта. У пункті 3 зазначається займана посада та посада, на яку претендує декларант. У пункті 4 зазначаються члени сім'ї, які спільно проживають з декларантом. При цьому відомості щодо реєстраційного номера облікової картки платника податків, серія та номер паспорту є інформацією з обмеженим доступом і оприлюдненню не підлягають. У розділі 2 відображаються всі доходи, отримані в рамках джерел України декларантом. Крім того, в даному розділі зазначаються одержані нараховані прибутки за межами України як декларантом, так і його членам сім'ї. У цьому полі зазначаються відомості з офіційним курсом гривні до відповідної іноземної валюти, установленої Національним банком України.
У розділі 3 та 4 декларації відображаються відомості про нерухоме майно та транспортний засіб як декларанта, так і його членів сім'ї. При цьому у полях сума витрат зазначаються витрати, вклади, внески лише у тому випадку, коли у звітному році сума дорівнює або перевищує 150 тисяч гривень. У розділі 5 зазначаються відомості про вклади в банках, цінні папери та інші активи. При тому у полі, в тому числі за кордоном, в позиціях 45-50 зазначаються відомості за офіційним курсом гривні до відповідної іноземної валюти, встановленої Національним банком України. У полі всього в позиціях 46, 48, 40, 50 заповнюється разова витрата, вклад внесок, якщо вона перевищує або дорівнює 150 тисяч гривень. У розділі 6 зазначеної декларації відображаються відомості про фінансові зобов'язання. Якщо разова витрата, вклад, внесок в зазначеній позиції дорівнює або перевищує 150 тисяч гривень. Такі зобов'язання також зазначаються і членами сімей декларанта. За неподання або несвоєчасне подання декларації передбачена адміністративна відповідальність. Так, статтею 172 зі значком 6 Кодексу України про адміністративне правопорушення за скоєння даного корупційного діяння передбачено штраф від 10 до 25 неоподаткованих мінімум доходів громадян. Після складання такої декларації вона подається до кадрового підрозділу за місцем роботи декларанта.